Мільйони людей по всьому світу надають українцям неймовірну підтримку. Численні внески допомагають Україні закривати найзагальніші потреби на фронті та за його межами. Тисячі життів були і будуть врятовані завдяки цим коштам. Кожен внесок, незалежно від розміру, однаково важливий. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Кременчук у жалобі. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі зібралися рідні та близькі, аби відправити панахиду за воїном Євгеном Тимченком. Детальніше про це наш наступний сюжет.
Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі Кременчука відправили панахиду за померлим воїном Євгеном Тімченком. Солдат народився у нашому місті, навчався у Кременчуцькій гімназії номер вісімнадцять. Мобілізувався під час повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року.
Помер у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи у полоні на території Російської Федерації. Причина смерті не встановлена.
Воїн відійшов у вічність у ворожому полоні. Смерть кременчужанина є доказом звірств рашистів, про які не можна забути та які не можна пробачити.
Мама говорила тільки добрі слова, що син був краще любої дочки. Він до неї так відносився. Він в полон попав в березні місяці двадцять другого року. Дуже шкода, бо жінка чекала його три роки. І вона і зараз надіє, вона і зараз каже, не віриться, що його немає.
Побути поруч із героєм, який віддав за Україну найцінніше – своє життя, до собору прийшли рідні, близькі та знайомі.
Я його знаю з дитинства ще.
Я його знаю з дитинства, ще маленьким хлопчиком. Добрий, чуйний, був сором'язливий. Немає слів. Навіть не віриться, що все це сталося, що його немає.
Женя був хороший хлопець, трудолюбивий, допомагав мамі по службі. Він хорош був, виконував всі свої обов'язки. Він був ще в АТО, захищав Волноваху. Хороші хлопці від нас уходять. Ну, царство йому небесне.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Євгену Тімченку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Після останньої ворожої атаки на Кременчук постраждали будинки містян. Кілька сімей лишилися буквально даху над головою. Про те, яка допомога очікується цим людям від Агенції ООН у справах біженців, наш наступний сюжет.
Дві сім'ї з Кременчука, житло яких зруйноване після падіння шахеду двадцятого січня, можуть отримати модульні будинки від Агенції ООН у справах біженців. Обговорення такої ініціативи триває, оскільки агенція вже неодноразово надавала таку допомогу постраждалим українцям, які втратили свої оселі внаслідок обстрілів.
І ми дуже просимо вас долучитися до тої ініціативи нашого місцевого осередку щодо забезпечення тимчасовими модульними будинками цих родин. Ми дуже просимо дати цим людям можливість облаштувати тимчасовий побут в цих будинках, поки вони будуть відновлювати своє житло.
Місто вже надало грошову компенсацію постраждалим, проте на час відбудови осель людям треба десь жити. Велика подяка за сприяння у реалізації задуму зі встановлення модульних будинків гуманітарній місії «Проліска», яка діє в Кременчуці давно та вже неодноразово допомагала містянам ліквідовувати наслідки ворожих атак. Зараз питання встановлення таких будинків обробляється.
Нашу агенцію ми теж вам дуже вдячні за координацію, тому що без, скажімо так, вашого інформування, вашої комунікації ми також не маємо можливості допомогти людям. Ми вже попередньо поспілкувалися з людьми, з'ясували їх правове регулювання, скажімо так, користування цими приватними будинками, в яких вони, ну, проживали і намагаються відбудовувати.
Кременчужанам, які зараз залишилися без даху над головою, необхідне тимчасове житло, аби мати змогу жити у відносному комфорті в той час, поки їхні оселі на відбудові.
Приїжджали з Дніпра, як розумію, хлопці. Ну, як би, подивились документи, чи все в порядку. Говорили там технічні питання, там заїзду, установки. Поки чекаємо рішення. Ну, а поки планую це розбирати, щоб трохи підготуватись під модульний будинок.
Процес розпочато, тому віримо, що ідея зі встановлення модульних будинків матиме свої результати. Сподіваємося на позитивне рішення структур ООН та дякуємо за вже надану раніше допомогу, зокрема й гуманітарною місією «Проліска». Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки викрила мешканця Миргородського району, який організовував кілька схем для ухилення від мобілізації. Детальніше про це наступний матеріал.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили мешканця Миргородського району, який допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Фігурант сприяв у оформленні фіктивних довідок про поганий стан здоров'я чи групу інвалідності. Зловмисник підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитись від призову, та пропонував оформити фіктивну інвалідність для них чи їх близьких родичів. Для отримання довідок з несправжніми діагнозами фігурант звертався до своїх знайомих із різних закладів охорони здоров'я на території області, залежно від прописки клієнтів. Ці документи ставали підставою для оформлення групи інвалідності та подальшого безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуг стартувала від трьох тисяч доларів залежно від виду фіктивних довідок. У ході обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили всі необхідні докази.
Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Це частина третя статті п'ятнадцятої, частина третя статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ГУ ен пе в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Оперативність та ефективність реагування на події, що сталися на воді. Такою є основна перевага модульного офісу, який згодом запрацює у Кременчуці. Про що йде мова, розкажуть наші журналісти.
Центр безпеки на воді – модульна споруда, яка розташована на базі аквасервісу та покликана розміщувати у собі підрозділи комунального підприємства, рятувальників Де Ес Ен Ес та співробітників водної поліції. У такому своєрідному офісі працюватимуть разом ті, хто залучені до реагування на події, що сталися на воді. Відвідав наш центр безпеки і перший заступник голови Де Ес Ен Ес України Віталій Миронюк. Він разом із міським головою Віталієм Малецьким, працівниками аквасервісу та рятувальниками Де Ес Ен Ес ознайомився із поточним станом справ. Спільно вони обговорили плани щодо покращення облаштування і роботи центру.
По пірсам є питання, тобто було питання пластики, ну ми думаємо, що ми зробимо з бакелітової фанери верх, для того, щоб ну, він був більш тривкий і да, стаціонарний.
Стаціонарний, да, такий?
Тобто він буде підніматися, коли вода піднімається, опускатися на палях, але ну, дещо інший формат, тому що ми теж думали з бочок робити, але зараз ну, таке рішення пропонують, конструктори опрацьовують уже його.
Сама будівля модульного офісу готова. Зараз триває її облаштування всередині. Проте попереду ще багато планів із покращення території комунального підприємства.
Планується забрати цю баржу, построїти пірс, облаштувати прилеглу територію, збудувати гаражні приміщення і тимчасові для ремонту техніки, обслуговування техніки.
Після загального ознайомлення та екскурсії Центром безпеки настав час підбивати підсумки. Отож, про враження першого заступника голови Де Ес Ен Ес України Віталія Миронюка від побаченого.
Хочу відмітити з високою оцінкою керівника міста Віталія Олексійовича в тому, що він дійсно переймається рятувальною службою, утворений потужний комунальний підрозділ в штаті тридцяти восьми чоловік, а в сезон удвічі збільшується, більше сімдесяти чоловік здійснює чергування на воді. Це лише комунальна служба. Плюс до цього додається ще поліцейські на воді, плюс до цього додається підрозділи Де Ес Ен Ес. Тому я вважаю, що достатньо приділяється уваги керівництвом міста до безпеки людей.
Віримо, що такий позитивний досвід Кременчука зі створення Центру безпеки на воді згодом перейматимуть і інші громади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Фахівці, завдяки роботі яких ми спостерігаємо осяяне світлом вечірнє місто, продовжують виконувати планові роботи. Сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» виконували роботи на правобережжі Кременчука, які саме бачили наші журналісти.
Попри чергову атаку на енергосистему України, яку ворог здійснив протягом останньої доби, працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують виконувати планові роботи. Тож сьогодні у них на черзі мікрорайон Раківка, де розпочалися роботи з встановлення вуличного освітлення на провулку Перекопському.
За дорученням міського голови Віталія Малецького одинадцятого лютого комунальне підприємство «Міськсвітло» розпочали роботу по відновленню вуличного освітлення по провулку Перекопський. Сьогодні в планах протягнути новий провід. Завтра вже будемо встановлювати сім нових сучасних світлодіодних світильників. В роботі приймають участь бригада електриків в кількості трьох чоловік, водій автовишки та автовишка.
Незважаючи на складні умови, енергетики продовжують забезпечувати стабільну роботу міської інфраструктури, аби кременчужани мали якісне освітлення навіть у темну пору доби. Нові лед-світильники, які будуть встановлені найближчим часом, мають значно нижчий рівень енергоспоживання порівняно з традиційними лампами. Це дозволить місту зменшити витрати електроенергії та спрямувати заощаджені кошти на інші важливі напрямки, при цьому не нехтуючи комфортом та безпекою мешканців, а також гостей міста. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Усі подробиці сьогоднішнього засідання бюджетної комісії у Кременчуці дізнавались наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики, очільником якої є депутат міської ради Олександр Плескун. Також до засідання долучилися депутати міськради Ігор Штефан та Інна Петренко. Під час зустрічі обговорили розподіл бюджетних коштів, зокрема і на освітню галузь.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі вісімдесят три тисячі сто тридцять дев'ять гривень двадцять копійок Департаменту освіти для е, закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер сімдесят сім» на погашення кредиторської заборгованості за виконання, е, за виконані роботи з поточного ремонту внутрішніх приміщень. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Також один з обговорюваних проєктів рішень стосувався комунальних медичних закладів міста та їх підсилення у випадку відсутності електроенергії.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі один мільйон п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень Департаменту охорони здоров'я.
Для всіх закладів охорони здоров'я, які є дизельні генератори і не тільки, для їх обслуговування в залежності від об'ємів даних установ.
Окрім цього, було розглянуто виділення медичній галузі додаткових коштів у зв'язку з нещодавною зміною законодавства.
МСЕКи з першого січня припинили своє існування, і функція колишніх МСЕКів передана на заклади охорони здоров'я. Конкретно в нашому випадку це лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, де були створені Спеціальні команди, і для їхнього функціонування і забезпечення виділене окреме приміщення і оснащення: столи, стільці, комп'ютерна техніка.
Наостанок розглянули проєкт рішення щодо комплексної програми утримання та розвитку міського парку культури і відпочинку Придніпровський.
За інформацією комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» є потреба у придбанні трьох звичайних і одного інклюзивного біотуалетів загальною вартістю сто тридцять п'ять тисяч. Забезпечення санітарно-гігієнічних умов є одним із ключових факторів комфортного відпочинку в парку, але наявні біотуалети вже не відповідають сучасним стандартам.
Усі сьогоднішні рішення були одностайно прийняті усіма присутніми членами комісії. Надалі робота депутатів триватиме, аби підсилити тил та покращити умови у громаді. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спілка філателістів Кременчука продовжує вшановувати пам'ять видатних містян. десятого лютого відбулось урочисте погашення конвертів, присвячених Ользі Павленко. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Спілка філателістів Кременчука продовжує вшановувати пам'ять відомих кременчужан та закарбовує їх на сторінках історії міста. У Кременчуці відбулось урочисте погашення пам'ятного конверта, присвяченого Ользі Павленко. Вона творила мистецтво, надихала людей і берегла українські традиції. Ольга Павленко більш відома як Оля Кольорово, художниця, авторка артбуку «Жива українська кухня» і засновниця студії мистецтв «Кольорово», залишила яскравий слід у культурному житті Кременчука. Але двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року російська ракета обірвала її життя разом із двадцять однією іншою людиною в торговельному центрі «Амстор».
Отримала грін-карту у грудні двадцять першого року і в лютому виїхала до Штатів на етнофестиваль. У квітні перед Великоднем вона повернулася. І ось таким чином вже двадцять, на двадцяте серпня був у неї придбаний квиток назад в зворотньому напрямку. І <clears throat> ну, ось так бачимо, що ця подія перекреслила всі її плани. Планів було дуже багато.
З Олею нас, можна сказати, що звела судьба, мабуть, випадкова зустріч, але так сталося, що ми працювали з нею практично над всіми її проєктами. Ну, напевно, людина, коли вкладує душу, це живе, мабуть, дуже довго у віках. Я дуже хочу, щоб пам'ятали про неї, про її творчість, про всі її роботи завжди.
Конверти з її зображенням стануть частиною історії Кременчука та України. Завдяки спілці філателістів пам'ять про Ольгу збережеться не лише у серцях людей, а й на сторінках філателії, щоб наступні покоління пам'ятали про людей, чий внесок в історію міста неможливо переоцінити. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вихідними у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся майстер-клас для учасників програми «Неосвіта». На власні очі все бачили наші журналісти.
Вихідними в офісі молодіжного парламенту Кременчука панувала атмосфера натхнення та самопізнання. У рамках проєкту «Неосвіта» відбувся майстер-клас зі створення карти бажань, техніки, яка допомагає візуалізувати свої мрії та наблизити їх до реальності.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука в межах програми «Неосвіта» дівочий простір особливо проводить захід майстер-клас зі створення карти бажань для молоді.
Учасники заходу занурились у світ власних цілей та прагнень. Спочатку вони обговорювали, як правильно формулювати свої бажання, щоб вони дійсно здійснились, а потім приступили до створення карт. Використовуючи журнали, вирізки, наліпки та кольоровий папір, кожен збирав свій унікальний колаж, наповнений особистими мріями – від подорожей і саморозвитку до кар'єрних цілей та гармонії у житті.
Я в захваті від сьогоднішнього заходу. Я взагалі така творча людина, і мені дуже подобається візуалізувати, візуалізувати свої бажання, тому що це якось допомагає.
Дуже вдячна парламенту за те, що є така змога молоді реалізовуватися і самовиражатися. Це будує візуальне враження і майбутні плани на подальше життя, на подальше майбутнє. І я безмежно вдячна за таку можливість.
Класно, що завдяки, завдяки такій карті бажань ми наче всередині відкриваємо ті всі заповітні бажання, про які ми, можливо, соромились сказати, про які, можливо, сумнівалися.
Такі майстер-класи надихають рухатись вперед і сміливо втілювати свої мрії. Проєкт «Неосвіта» продовжує відкривати для молоді нові можливості для саморозвитку, а це означає, що попереду ще багато цікавих зустрічей та практик.
Далі ми плануємо проводити і інші різноманітні заходи не лише для молоді, а й для різних вікових категорій, для жінок, дівчат вісімнадцять плюс на тему психології, творчі майстер-класи та е, інші різні теми. Тож підписуйтесь на наші сторінки, слідкуйте за анонсами і запрошуємо усіх на наші заходи.
Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади, спільно з дівочим простором «Особлива». Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо кожному і кожній, хто з Україною. Слава Україні!